Без Різдва ніхто б не знав про вічність, про спасіння. Без Різдва ми б не розуміли, що Бог Всемогутній є люблячим батьком, який приніс в серця наші мир і спокій. Без Різдва ми б не знали, що таке християнство, а також вічність, яку нам Бог подарував. Різдво – це давнє свято. 2000 років тому прийшов Спаситель на цей світ. Різдво – це і новітнє свято, тому що щодня, щогодини, щохвилини Христос народжується в серцях нових людей. Христос народжується і щороку до нас приходить в Різдві, щоб осяяти наші добрі свята.
З Різдвом Христовим вас!
З Різдвом Христовим!
Якось ви розповідали нам цікаву історію про те, як Ісус прийшов на землю з небес. Вам не складно буде розповісти її нам ще раз? Це так цікаво!
Звісно, дітки, я ніколи не втомлюсь повторювати цю чудову повість про мого улюбленого Спасителя. Що ж, тоді ходімо.
Царем нелегко бути, мій сину. Боїшся завжди за своє життя.
Що ти маєш на увазі, тату?
Ах, цей шалений народ зі своїм законом. Я стараюсь, працюю для цього народу. Знищу! А натомість говорять святі проповіді, а я прикрашаю їхній храм уже багато років, а вони всі налаштовують усю країну проти мене. Вони б убили мене, якби могли. Але я ще їм покажу, хто такий Ірод.
Батьку, заспокойся, це не так страшно. Тут у цій новій фортеці ти в безпеці. Вона така міцна та неприступна. І між іншим, священики на твоїй стороні.
Замовчи, Антипа! Твоя наївність переходить межі. Ти нікому не мусиш довіряти. Чуєш? Нікому! Мені навіть важко уявити, що мої сини сидітимуть на моєму троні. Але поки що я маю владу. Я цар.
Ваша величність, прокуратор Квіріній просить аудієнції.
Квіріній? Що йому треба в Єрусалимі?
Важливу звістку від великого кесаря.
Добре. Проси.
Вітаю вас, о царю!
Ласкаво просимо! Як справи у Сирії, Квіріній?
Іроде, я Не для того прийшов. Наш великий кесар нашої величезної імперії послав мене сказати, що всі люди в Палестині повинні бути переписані.
Це викличе велике хвилювання у народі. Вони одразу здогадаються, що перепис для того, щоб підняти податки. А вони й так немаленькі. А гроші дуже потрібні всім, особливо кесарю. Ну й мені.
Це твоя справа, Іроде. Кесар довіряє здібностям князя Ізраїльського. І взагалі, я думаю, що ти і сам поповнити хочеш свою скарбницю.
Добре, Квіріній, передай кесареві, що я оголошу його закон. Антипа, оголоси цей указ народу. В Ізраїлі податки повинні підняти, кожен зобов'язаний записатися у тому місті, де народився. Гей, слуга! Проведи прокуратора в приготовану для нього кімнату.
Радий бачити, Йосипе. На жаль, в місті не залишилося жодного вільного куточка. Народу в місті дуже багато. Можу запропонувати місце в хліві. Він он там, ось вже майже прийшли.
Маріє, Господь посилає нам житло, хоч і не найкраще, але іншого нам, схоже, не знайти.
Хай буде на все воля Господня.
Ось тут ви можете розташуватися на ніч. Я прикажу вам щось їсти.
На місто опустилася тиха зоряна ніч. Спить сьогодні багатолюдний Вифлеєм. Діти на своїх ліжечках бачать казкові сни, але не сплять на полі пастухи. Стомлені спекою дня, вони мирно сидять біля багаття.
Батьки розповідали, що колись наш народ був вільним. Ми не боялися ворогів.
А ось тепер ми раби римлян.
Господи, коли ж цьому буде кінець? Як може ж твій народ жити у приниженні та рабстві?
Я вірю і сподіваюсь, що незабаром прийде обіцяний Месія. Пророки кажуть, що він принесе нам свободу і буде служити лише Богу.
О Боже, спаси і збережи нас!
Що це таке? Наче саме небо почуло нас.
Ви теж його бачите?
Не бійтеся, я проголошую вам велику радість для всього світу. Народився вам у місті Давидовому Спаситель, яким є Месія Господь. Ідіть у Вифлеєм, там знайдете його закутаним і лежачим у яслах.
Побігли пастухи в місто, і на окраїні містечка під горою блимав каганець в невеличкому хліві. Цієї ж ночі на небі з'явилася нова яскрава зірка, яку і побачили мудреці.
Сьогодні вночі ми охороняли стада. Раптом нас осяяло яскраве світло і почувся урочистий спів. Несподівано нам з'явився ангел, який розповів про народження вашого немовля, Месію. Наскільки ж це велика подія, навіть ангели на небесах славили Бога.
Зростай же на славу Божу, миле дитя, нехай звершиться рукою твоєю наше визволення.
О, Всесвіт, який ти неосяжний, як великий і незбагненний твій Творець! Але ж мені довелося побачити появу нового світла. Слава Творцю!
Вітаю тебе, о великий знаток зір та неба! І ти бачив це диво? Це Творець удостоїв нас бачити велике знамення. Ця зірка є символом народження довгоочікуваного царя.
Творець світів, Бог наш, і навіть ніч славить тебе. Здійснилося народження царя Месії. Слава тобі, Творець! Давайте зараз же вирушимо за цією зіркою, адже священні книги пророкують народження царя в Юдеї.
Хто ж нам підкаже, де знаходиться новонароджений цар?
Я впевнений, що цар ось цієї країни точно знає про нового царя.
Царю, навіки живи! Нас привела до тебе нова зірка, що сповіщає про народження царя юдейського.
Адже небо говорить про особливого царя, і не про кожного царя говорять зірки.
Радий вітати вас у моєму царстві. Дякую вам за те, що порадували мене своїм візитом.
Царю, будь милостивий, вкажи нам місце народження царя, щоб ми вклонилися йому та подарунки принесли. Адже це величний цар, саме небо говорить про нього.
Я не бачив жодної зірки. Мої ж мудреці вдень сплять, а вночі тільки в мою кишеню дивляться. Гей, слуги, покликати зараз же первосвященника і книжника. Сідайте, шановні, відпочивайте з дороги, пригощайтеся. Ну і що ви, любі, досі не розповідали мені про народження нового царя? Люди з далекої України прийшли йому вклонитися, а я навіть про нього і не чув.
Правителю, не гнівайся, ми самі про це нічого не знали, про це мають знати книжники.
Царю судилося народитися у Віфлеємі Юдейському, там його знайдете.
Значить, таки знали. Знали і не повідомили. Зрадники! Вас буде покарано! Залишіть мене одного з мудрецями. Славні люди, мені б таких мудреців, як ви. Мої святоші їдять мій хліб і мене ж дурять. Розкажіть мені про час появи зірки, будь ласка.
У день появи зірки ми вирушили в дорогу. Тепер ти можеш обчислити час її появи.
Ох, ці вже ваші загадки. Йдіть до Вифлеєму, і коли вклонитеся немовляті, обов'язково повідомте мені, де він знаходиться, щоб і я своїм королівськими почестями міг йому вклонитися.
Все зробимо, як ти сказав, царю.
Ідемо за нашими верблюдами, бо ж на них великі драгоцінності та щедрі дари.
Так, потрібно думати. Мудреці хитруни. Зірку вони, бачите, бачили. Як спалахнула ця зірка, так і згасне. Я зроблю так, щоб всі навіки запам'ятали Ірода. Охорона, бережіть мене. Сину, йди сюди. Книжники, первосвященники, пишіть наказ.
Як дивно, що зірка припинила свій рух після нашого прибуття до Єрусалиму.
Народитися особливому царю було закрито і приховано від царя Ірода з Єрусалиму.
Довіримося Всевишньому, друзі, у його руках наші долі. Він знає і причини, і Іродове серце.
Це дійсно правда. Дивіться, божественна зірка знову веде нас до Вифлеєму.
Мир вам, святе сімейство! Чи можу я побачити царя, посланого нам небом? Вклоняюсь перед тобою, посланий Богом цар. Моя віра дала мені, щоб схилити біля ніг твоїх сиву голову свою. Прийми мій дар тобі, золото, багатство світу цього.
Благословенна ти у Господа, мати народженого царя. Мої очі бачать царя вічності, схиляюся і я перед тобою. Прийми в дар від мене ладан, як пахощі для Бога.
Ти, немовля, наречешся сином Всевишнього. Я не можу цього осягнути, але на ім'я твоє будуть сподіватися народи. Царський син. Моя сива голова не схилялася перед кумирами та ідолами. Я зберіг мій поклін тобі. Приношу тобі в дар смирну, Помазання та благословення.
Дякую вам, благородні старці. Ваше поклоніння та ваші слова хвилюють моє серце. Мені багато не зрозуміло, але я звикла з юності покорятися та шанувати Бога.